Якщо ви стикаєтесь з подібною проблемою, що двигун начебто і запускається, але не виходить на режим холостих оборотів, не поспішайте звинувачувати в цьому регулятор холостого хода. Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео я поділюсь своєю ситуацією, але про все трошки докладніше. Сьогодні на прикладі ось цієї машини я розкажу ситуацію, з якою стикнувся, можливо, комусь вона буде цікава. Десь півроку назад е- на низьких обертах, десь близько тисячі, а я люблю водіння якраз в натяжечку. На високих передачах третя, четверта, п'ята, якщо даю газу трошки більше, вона смикалась. Таке враження, як в одному чи двох циліндрах був пропуск. І тоді якби йшов стабільний розгін. Ну, зрозуміло, машина їздить на газу, тому я вирішив зробити автокалібровку. Заздалегідь перед цим провірив, на бензині такого ефекту немає. Звичайно, грішив на те, що треба було налаштувати газ. Зробив автокалібровку, бачу, що ніяк не співпадають в мене криві. Хто не знає, що це таке, пишіть в коментарях. Я знову ж таки на прикладі цієї машини покажу, яким чином робиться автокалібровка на газове обладнання четвертого покоління. Тому напишіть, якщо багатьом моїм глядачам це буде цікаво, звичайно, я таке відео зроблю. Е, роблю раз, роблю два. А якщо ви розуміли, коли я роблю автокалібровку, вона їздить досить таки довго і нудно, десь двадцять-тридцять тисяч, поки не починають забруднюватись форсунки. Е, і їх треба мити. Так само напишіть в коментах, якщо комусь цікаво, я покажу, як я промиваю форсунки, абсолютно нічого складного немає, причому мова йде саме про газові форсунки. І чогось мене дьорнуло перевірити свічки. На той час на цій машині стояли іридієві свічки Denso. Я в них був впевнений, і я їх тримав як якусь аварійну, на аварійну ситуацію, якщо треба буде завести двигун якогось авто в екстремальних умовах. І от на них я точно не грішив. Що таке іридієві свічки? Це свічки, в яких збільшено іскровий проміжок, але самі електроди і центральний, і, і боковий зроблені у вигляді іголочок. Центральний електрод, якщо я не помиляюсь, нуль цілих чотири десятих міліметра, він покритий іридієм, для того, щоб він не вигорав. А боковий електрод має відросточок діаметром нуль цілих сім десятих міліметра. І оці голочки, вони дозволяють легше прошивати іскровий проміжок, стабілізують іскру і так далі. І саме ж обідно, що я знав про цю особливість, що якщо є якась проблема в системі запалювання, чи то в катушці, чи то в проводах, чи то в свічках, то бензинова суміш ще це все пробачає, а газова суміш не пробачає. Чому так відбувається? Опір газово-повітряної суміші більший, ніж опір бензиново-повітряної суміші. І тому іноді складається враження, що на бензині машина їде, на газу машина не їде. І складається враження, що у нас проблеми з Г Б О. Я знайшов старі свічки, поставив і зрозумів, що проблема була саме в свічках. Вот. Якщо брати конкретно сьогоднішню ситуацію, ага, перескакую я. Е, появився подібний ефект на низьких обертах, ну тут же на низьких і передачах, на першій, на другій. Е, машина теж посмикується, їде на низьких обертах нестабільно. Ну, і я вирішив, що треба знову зробити автокалібровку. І навіть кинув в багажник ноутбук з кабелями. І тут мене щось в поїздці дьорнула мисль, а включу я бензин, хай вона трошки на бензині проїдеться. Їхав я десь приблизно дев'яносто-сто кілометрів на годину, переключив її кнопочкою на бензин, і вона в мене перестала їхати. І от тоді я зрозумів, чому вона заводиться погано. По ідеї, якщо ви бачите таку ситуацію, яку я вам продемонстрував, машина либо довго стартер маслає, а якщо вона починає схоплювати, то оберти в два-три рази менші, ніж холості, і вона пря-, прямо її аж трусить, аж тоді вона виходить. Я почав грішити на регулятор холостого хода і правильно зробив, що я до нього не поліз, хоча це теж тема окремого відео. На цих машинах Opel Vectra, Opel Omega є специфіка регулятора холостого хода. Я думаю, що багато водіїв мучаться. Я допоможу вирішити проблему з холостим ходом. Тому підпишіться на мій канал, натисніть на, на дзвіночок, і ви тоді точно не пропустите те відео, яке вам допоможе. Так ось, я зрозумів, що либо насос не качає, либо регулятор холостого хода, е, ой, вибачте, регулятор тиску в рампі не створює тиску.
Ну, в будь-якому випадку в рампі у нас нема тиску. Найперша причина, чому це може бути, це забитий фільтр паливний. Оскільки я лазив, хто дивиться мої, хто підписаний на мій канал і дивиться мої відео, бачили, я замінював десь рік назад сам вкладиш паливного насоса, чистив сіточку, а от до паливного фільтра я не добрався, я зрушив всю систему, десь, мабуть, піднявся шлам і забив цей паливний фільтр. А оскільки їжджу я не на бензині, а на газу, то я якби і не зверну, міг би і не звернути на цю обставину увагу. Тому зараз я вам покажу, де в цій машині знаходиться. Бачите, я сьогодні не в своєму гаражі. Де в цій машині знаходиться паливний фільтр. Ага, треба вмикнути, треба вмикнути ліхтарик, інакше нічого не буде видно. Так, ось наша задня вісь, підвіска, і ось він наш бак, а ось він наш паливний фільтр. Знімається він досить таки легко. Бачите, я тут у нас хомут, який його тримає, і йдуть паливні трубки. Для того, щоб їх зняти, е- треба ось ці натиснути защолочки, і він у нас вийде. Не зважайте, в мене тут нігролом все побризгано, тому зовні страшно, але це захищає від корозії. Тому спочатку знімаємо ось цей хомут, це вже моє ноу-хау. Тут должно бути защолочки, але від, від часу ці защолочки не тримають. І коли ми знімемо защолочки, ми на фільтрові обов'язково маємо знайти стрілочку. Вона показує напрямок, куди тече паливо. І з такою самою стрілочкою ми встановлюємо новий фільтр. Це принципово. Так, беру я кусачки, обкусую це все, рознімаю і шукаю стрілочку, не знімаючи цих паливних трубок. Обкусив я хомут, який тримав оці от вушка. Тепер ми просто нажимаємо. О, бачите, я нажав і от все розібралось. Тепер ми витираємо цей фільтр, він тут може вільно провертатись. Бачите, я його кручу як завгодно. І вон там на защолочках все тримається. Шукаю, де наша стрілочка. Щоб не витрачати ваш час, я її знайду і продовжу відео. Знайшов я стрілочку, тут вона у нас невеличка, але в принципі, якщо ви лінуєтесь шукати стрілочку, ось бачите, з цього боку завальцовка, з цього боку немає її. Повірте, всі фільтра зроблені під один манер.
Бачите, стрілочка тут в сторону завальцовки. Тому, щоб не попутати, ми отак і ложимо його. А цей тоді, от сюди нам треба запихнути якусь викрутку, щоб нажати оці язички. Ось вони тут у нас теж є. Можна їх руйнувати, саме головне, щоб вони вийшли. І з одного, і з другого боку. Не лякайтесь, тут двісті грам палива. Будьте готові, що воно потече, але багато його не витече. Тому раджу спочатку з цього боку роз'єднати. Це у нас іде з баку, щоб самотьоком з баку у нас не текло паливо. Тільки роз'єднаємо цю трубку, можна зразу її вчіпляти до цього фільтра. Хочу вам показати проміжний результат. Отверткою я достав ось ці фіксатори. Там просто резинове колечко, і ми, так от, провертаючи фільтр, витягаємо. І звідси витягаємо. Вон, бачите, паливо потихеньку витікає. Ну, не бійтесь. Мені одною рукою незручно, бо його треба провертати. Ну і на це саме місце ми защолкуємо е, защолочки нового фільтра. І там, таким чином він міняється. Лайфхак ще один. Якщо ви хочете зекономити, на Opel Vectra B абсолютно один в один підходить фільтр від Daewoo Lanos. Тому купляйте їх сміливо, защолочки, все стає на свої місця. На трубки фільтра, паливні трубки защолкуються досить таки просто. Е, сюди, бачите, защолочка теж вона заходить, але якраз ті зубчики, де е, обхватує фільтр, вони підношені, поэтому я зараз візьму, зафіксую його ще ось такою стяжечкою пластиковою. Я не знаю, чи в цьому причина чи ні, але це самий простий і доступний спосіб. Все одно фільтр — це розходник. Як ви чуєте, двигун машини працює. Ой, тут навіть через стик у нас конденсат виходить. І зараз я зроблю пробний виїзд. Якщо це не допомогло, значить тоді буду лізти до паливного бака А взагалі-то по-правильному треба під'їхати на сервіс, щоб вам під'єднали манометр до паливної рампи і перевірили, підтвердили діагноз, який от я поставив. Якщо тиску в паливній рампі нема, а його нема, тому що на швидкості машина просто відмовлялась їхати, то тоді треба шукати либо фільтр, либо насос, либо сіточка біля насоса, либо регулятор тиску в топливній рампі. На сьогодні в мене на цьому все. Обов'язково хочу в коментарях питання від вас, чи вам цікаво буде, якщо я розкажу, що таке автокалібровка і як промиваються газові форсунки. Тому пишіть в коментарях, ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, ставте дизлайк, якщо відео не сподобалось, підпишіться на мій канал і, постав... і натисніть на дзвіночок, якщо, щоб не пропускати мої нові відео. На цьому в мене все на сьогодні. Дякую всім за увагу. До побачення. В якості післямови негарно з мого боку вийшло. Заміна паливного фільтра не дала абсолютно ніякого результату. Машина проїхала рівно кілометр на бензині. Бачите, я зараз їду на бензині. І просто на очах вмирала. Я змушений був, бачите, зливати паливо. Зараз ще раз показую, машина їде на бензині на четвертій передачі. Я додаю газ, і вона розганяється. Як ви бачите, бак був майже повним. Мені довелось зливати бензин для того, щоб можна було достатися до паливного насоса і почистити фільтрик перед паливним насосом, оту саму сіточку. Вона була досить сильно забита. От це якби і було першопричиною. Але я не жалію. Паливний фільтр – це витратний матеріал, і його заміна нічого поганого не зробила, тим більше коштує він досить таки дешево. Дивіться, як машина різво розганяється. В принципі, вона так і на газу їхала. Ну, зато тепер, коли паливна система бензинова стала на своє місце, можна проводити якісну автокалібровку. Ще раз наголошую, кому це цікаво, пишіть в коментарях, я зніму відео, як це робиться. Ну, тепер вже точно все, і ще раз дякую за увагу.